LA P відновлювальні ампули миттєвої дії. LA P SOS Hydrating Ampoule. Відновлюючі ампули миттєвої дії LA P дарують шкірі сяйво та ніжність, в основі ампул льодовикова вода з вершин швейцарських Альп. Збагачена гіалуроновою кислотою, алантоїном та вітамінами. Гіалуронова кислота HYALO Oligo торгова марка проникає у роговий шар шкіри, сприяючи оновленню, зміцненню та зволоженню шкіри. Однієї краплі сироватки достатньо для зволожуючого ефекту протягом 3 днів після нанесення. Підтягуючий, регенеруючий, захисний, зволожуючий та антивіковий ефект ампул SOS Hydrating Ampoules ви побачите вже з першого дня застосування. При щоденному використанні цей розкішний флюїд допомагає відновити вашу шкіру на клітинному рівні, надати їй молодого, сяючого і виду, що відпочив, і подарувати відчуття ніжності, свіжості і наповненості життєвою енергією вашої шкіри. Продукт розроблений та вироблений у Швейцарії. Властивості: прискорює оновлення клітин епідермісу, запускаючи обмінні процеси після першого застосування. Підвищує еластичність шкіри, утримуючи вологу в шкірі до 3 днів. Має антиоксидантну дію. Наповнює вологою та бореться з ознаками зневоднення. Дарує шкірі миттєвий ліфтинг, сяйво та ніжність. Основні компоненти – гіалуронова кислота HYALO Oligo торгова марка. Запобігає втраті вологи шкірою та зберігає рівень зволоженості протягом 3 днів після застосування продукту. Завдяки низькомолекулярній формулі олігомерів. Гіалуронова кислота проникає у роговий шар шкіри, доставляє та утримує воду у шкірі навіть після вмивання. Алантоїн заспокоює і захищає шкіру. Позбавляє шкіру від ороговілих клітин і має відновлюючий ефект. Запобігає сухості та подразненню, надає заспокійливий ефект. Ніацинамід допомагає звузити розширені пори, покращити нерівний тон шкіри, зменшити тьмяність і виразність зморшок, ефективно вирівнює поверхню шкіри та освітлює пігментні плями. Пантенол стимулює регенерацію клітин та вироблення колагену. Сприяє швидкому відновленню шкіри та надає їй еластичність. Склад: Aqua, Swiss Glacial Water, Hyaluronic Acid, Butylene Glycol, Glycerin, Propanediol, Пантенол, Аллантоїн, Карбомер.
Cucumis sativus Cucumber Fruit Extract, DMEM Hydantoin, Polysorbate 20, Triethanolamine Acid, Disodium EDTA, Parfum, Fragrance, Iodopropynyl Butylcarbamate, C17200, Red 33, Linalool. Benzyl Salicylate. Рекомендації: різким рухом відламайте верхню частину ампули і нанесіть частину сироватки на обличчя, шию та зону декольте, уникаючи області навколо очей. Переверніть ковпачок та закрийте ампулу до наступного застосування. Засіб рекомендується використовувати щодня, на очищену шкіру, вранці та ввечері. Можна застосовувати регулярно або курсом. У комплексі з кремом LAJ та сироваткою LAS тільки для зовнішнього застосування. Форма випуску – 10 ампул 1,5 мл. Зберігання – зберігати при температурі від 5 градусів Цельсія до 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці. Відкриту ампулу зберігати трохи більше 3 днів, попередньо закривши ковпачком.